Кімнатна рослина, яка одна з небагатьох витримує тінь і може рости далеко від вікна. Вважається, що приносить у дім гармонію та добробут. Вітаю! Ви на каналі Kvity Polisia, і сьогодні поговоримо про кімнатну, дуже красиву і дуже невибагливу рослину – клівію. Клівія – це вічнозелена багаторічна рослина родини Амарилісових, родом із Південної Африки. Вона цінується за красиві темно-зелені ременеподібні листки та яскраві квіти, які з'являються у вигляді парасольчатих суцвіть. Рід клівія включає 6 основних видів. Клівія маньята – найпоширеніший вид, має широкі листки та яскраво-оранжеві або жовті квіти. Клівія нобіліс – вузькі листки, трубчасті пониклі квіти червонувато-помаранчевого кольору. Клівія гарденія – схожа на нобіліс, але з довшими, більш відкритими квітами. Клівія каулусценс має довге стебло і звисаючі квіти. Клівія робуста – найбільша клівія, яка росте в вологих місцях, має міцні стебла та коріння. Клівія мірабіліс – рідкісний вид, який росте в пустельних умовах і відрізняється незвичним періодом квітування. Окрім природних видів, існує багато гібридних сортів, які вирощуються через їхню декоративність. Деякі з них мають жовті, кремові, рожеві або навіть зеленуваті квіти. Щоб ваша клівія могла квітнути двічі на рік, слід дотримуватись основних вимог вирощування. А це розсіяне, але не пряме сонячне світло, чудово може рости навіть на півтіні. Температура влітку плюс 20, плюс 25 градусів Цельсія, а от узимку має бути прохолодніше, плюс 10, плюс 15 градусів. Все це для стимуляції квітування. Полив має бути помірний і не допускати застою води. Взимку зменшуємо полив. Ґрунт пухкий, добре дренований, з нейтральною або слабокислою реакцією. По підживленню. У період активного росту, а це весна-літо, кожні 2 тижні підживлюємо добривами з низьким вмістом азоту, а найкращі ті добрива, що мають комплексний вміст. Щоб клівія добре квітувала, їй потрібен період спокою – осінь, зима, при низькій температурі плюс 10, плюс 15 градусів Цельсія та обмежений полив. Навесні вона утворює квітонос, який може нести на собі 20 квітів. Головна причина, чому клівія не квітне, а тільки нарощує листя, є саме недотримання періоду спокою. Саме в цей час рослина закладає квітонос і готується до квітування. Тож не нехтуйте цією вимогою. Розмножується клівія найпростішим способом – це відокремлення бічних відростків від власного коріння клівії. Або можна посіяти насінням, але цей шлях довший і потребує до 2 років на формування повноцінної рослини.
Серед можливих проблем при вирощуванні клівії можуть бути відсутність квітування – це недостатній період спокою або надлишковий полив, пожовтіння листя – це перезволоження, нестача поживних речовин або різкі температурні зміни. Отже, якщо ви правильно доглядатимете за клівією, вона не тільки порадує вас своїми яскравими квітами, а й може стати справжнім довгожителем. Деякі екземпляри можуть жити понад 40 років. Тож, сподіваюсь, вам сподобалось відео і стане корисним при вирощуванні цієї квітки. Не забудьте підписатися, щоб дізнатись більше цікавого про рослини. До зустрічі в наступному відео. Ваші квіти Полісся.